У Хмельницький завітав надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Антал Хейзер. Він був призначений на посаду у травні. Через повітряну тривогу зустріч з міським головою Олександром Симчишиним відбулася в укритті міської ради.
Az eddigi tárgyalások során kirajzolódott egy olyan gondolat, amit én nagyon szívesen támogatok.
Під час сьогоднішніх перемовин окреслилася така думка, яку і я залюбки підтримую.
Azt, hogy itt is nyissunk egy tiszteletbeli konzulátust, egy megfelelő személy megtalálásával.
А саме відкрити і тут почесне консульство Угорщини, знайшовши відповідну кандидатуру.
Ідею відкриття почесного консульства Угорщини в Хмельницькому підтримують, підкреслив міський голова Олександр Симчишин. Під час зустрічі також обговорили можливості двостороннього співробітництва в економічній, медичній, освітній та культурній сферах.
Хмельницький дуже активний зараз в частині укладання різних угод і пошуку співпраці з різними європейськими містами. І нам би було би теж цікаво, і я впевнений, що це додало би до покращення наших взаємин, якби ми мали би таку міжмуніципальну співпрацю на рівні міст, між громадами, між Хмельницьким і одним з угорських міст. Звичайно, що це все вже буде після перемоги.
До початку повномасштабної війни Хмельницька регіональна спілка угорців імені Святого Іштвана об'єднувала близько сотні мешканців області. Вже півтора року через її волонтерів Хмельниччина отримає гуманітарну допомогу з Угорщини.
Коли приїдемо і бачимо, як люди нуждаються, як люди в одних тапочках, хто в чому. І це вдячність, це дуже, дуже приємно, що в мене є така можливість, що людям можу допомогти. Як коли тільки зарвали дамбу, Влад, ми дали зразу 20 тонн гуманітарної допомоги через Угорську економічну службу Херсон. Треба робити все для того, щоб ми вместе тримались.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.